Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок літературного читання. Сьогодні ми з вами пригадаємо увесь той матеріал, який вивчав, який вивчали за розділом «Народні перлини для кожної дитини» та попрацюємо з дитячою книжкою. Ну а почнемо ми з артикуляційних вправ. Виконайте вказівки, будь ласка. Витягніть губи трубочкою. Зімкніть губи. Покажіть губами букву О. Оближіть губи, як наче там залишилося смачне варення. А тепер зробіть язичком рухи маятника вліво, вправо, вліво, вправо. Отже, розділ «Народні перлини для кожної дитини». Пригадуємо, з чого ми розпочинали. Українська народна пісня. Ой люлі, ой люлі, налетіли гулі, сіли на воротях в червоних чоботях. Дітки, пригадуємо, як називаються такі пісні? А коли їх співають та для кого? А ось така пісенька. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, у новому горщику, винесу на дуба, прикличу голуба. Як називаються такі пісні? Так, дітки, це заклички. Що ж це таке закличка? Утворене це слово від слова «закликати». Це невелика пісня або вірш, який містить прохання, щоб виглянуло сонечко, пішов дощ, також можуть бути інші прохання. Наступні: котилася торба з високого горба, а в тій торбі хліб, паляниця, кому доведеться, той буде жмуриться. А ще така була. Тікав заєць через міст, довгі вуха, куций хвіст. А ти далі не тікай, рахувати починай.
Як називаються такі твори, дітки? Пригадали? Я другий віршик читала правильно, як читають лічилки. Що ж таке лічилка? Пригадуємо, це невеликий вірш, яким діти користуються під час гри, щоб обрати ведучого, розподілити ролі або визначити послідовність участі гравців. Продовжуємо. Дві подружечки зажурилися, дві подружечки посварилися. Як називають такі вірші? Пригадали? Це мирилки. Утворено слово від слова «миритися». Це невеличкі вірші, які допомагають помиритися із друзями. Продовжуємо. Летів горобчик, сів на стовпчик, прибіг хлопчик, утік горобчик. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Як називають такі короткі вірші? Поставте відео на паузу та прочитайте, будь ласка, самостійно ці віршики. А називаються вони скоромовки. Це може бути жартівливий вислів чи невеличкий віршик, створений зі складних для швидкого вимовляння слів. Скоромовки ще можуть називати спотиканками, чистомовками або швидкомовками. На небі біліє, світить, а не гріє, уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Щоб не згинути в біді, держить ножиці в воді. Дітки, як називаються от такі короткі влучні описи предметів? Предмет в них не називається, лише описується, бо це загадки, це короткий опис предметів, подій чи явищ, які треба впізнати і відгадати за описаними ознаками. Дітки, а ось такі речення я вам прочитаю. Під лежачий камінь вода не тече. Вік живи, вік учись. Гостре словечко, коле сердечко. Пригадайте, як ми називаємо такі вислови? Це прислів'я. Короткі, мудрі народні вислови повчального змісту. Ну а зараз скринька народної мудрості. Нам треба з вами поєднати Частину зліва, частину справа для того, щоб утворилося прислів'я. Прочитаю спочатку частинки речень праворуч. Чого сам не любиш, не забувається, не сиди на печі, багато зробити. Слухайте уважно. Гуртом можна. Яка частинка підійде, щоб доповнити цю народну мудрість? Гуртом можна багато зробити. Не роби іншому того, чого сам не любиш. Старе добро не забувається. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Чому саме ці вислови я зараз вам запропонувала? Тому що кожен із них відповідав якійсь казочці. Пригадайте, чим схожі були всі казки, які ви прочитали в цьому розділі? Підказую, про кого вони були. Пригадаємо, які казки називають народними казками. Це казки, які усно складали і переказували від однієї людини до іншої. Тому народна казка, запам'ятайте, не має автора. У казках йдеться про вигадані, фантастичні події. Найдавніші казки – це казки про тварин. Саме ці казки ми читали в цьому розділі. У них головними героями є тварини, які діють насправді як люди. Вони думають, сміються, співають тощо. Ну а зараз впізнайте казку за ілюстрацією. Так, це казка називається «Зайчикова хатинка». А це курочка, мишка та півник. А це казочка «Лисиця і яструб». А ось пригадайте, до якої казки в нас була така ілюстрація? Ведмідь і павучок. А це впізнали персонажів казочки? Лисичка і журавель. А це, дітки, Ведмідь і бджоли. Ось скільки казочок ми з вами прочитали. А зараз, будь ласка, впізнайте казку за уривком. Пам'ятай, і малі створіння вміють боронитися. У цій казці наука така. Навіть малими, але згуртованими силами можна багато доброго зробити і від ворогів оборонитися. Впізнали казочку? Наступна. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула. Відтоді лисичка не приятелює із журавлями. Наступна. Підійшла собачка до хатки і голосно загавкала. Гав-гав-гав, іди, руда, геть. А лисиця її з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, боки тобі намну. З якої казочки цей уривок? Продовжимо. Не знесу я тобі яйця завбільшки із твою голову, сказав він. Не знесу через те, що не можу. Зате дам тобі три поради. Чиї це були слова? Уривок з якої казочки? Ні, відповіла курочка, хліб я з'їм сама зі своїми курчатками. Так і сталося. Коли хліб добре випікся, курочка зі своїми курчатками зі смаком його з'їли. І останній уривочок. А може, наш Бурмило сидить у тій ямі під скелею, сказав один із мисливців. Туди він не міг залізти, озвався другий мисливець. Хіба ти не бачиш? Там повно павутиння. Сподіваюсь, що ви впізнали за уривками усі казочки, з якими ми познайомились в цьому розділі. А зараз іще раз погляньте, будь ласка, на ілюстрації до казочок. Пригадайте їх назви та скажіть, яка казка найбільше сподобалась і чому. Далі я вам пропоную пригадати або переглянути відеоказку, яка називається «Рукавичка». Після цього за ось цими ілюстраціями спробуйте переказати казочку за цими малюнками. З чого вона починалася, що потім трапилось, хто перший прибіг, хто за ними і чим все закінчилося. Сподіваюсь, на уроці вам було цікаво. Дякую вам за увагу. До зустрічі!